Сергій Петрович з задоволенням спостерігав за тим, як молода прибиральниця після того, як все прибрала та помила, зайнялась обрізанням пожовтівшого листя на кімнатних рослинах. Вас, здається, Олена звуть? Вона здригнулась та обернулась. Вибачте, я не помітила, як ви прийшли. Я зараз піду. Вона почала гарячково збирати листя та ножниці. Ви не відповіли на моє запитання. Так, Олена. Вибачте, я не думала, що ви так рано прийдете. На годиннику була 7:00, а фірма починала працювати з 9:00. Но ви були так захоплені, що я не насмілився вас відволікти. Я дуже не люблю, коли на рослинах такий безлад. Дівчина посміхнулась. Тоді можна я закінчу? Звичайно. Все одно ще нікого нема. Сергій Петрович приїхав сьогодні не просто так. Не вдалося сьогодні йому поспати. Зателефонували з поліції з проханням забрати його сина. Чесно кажучи, він хотів послати їх і сказати, щоб впаяли йому по повній програмі. Бо скільки можна? Скільки можна витягувати його звідусіль? 26 років, а розуму як не було, так і нема. Але прокинулась дружина, та йому довелось їхати за сином. Пару смачних ляпасів він йому, звичайно, відважив, та його товаришам теж. Поки друзів додому відвіз, до свого дістався вже майже о 6:00. Дивлячись на те, як дружина та хатня робітниця відпоюють синочка чаєм, роблять компрес на чоло, хотілося його відгамселити так, щоб зрозумів, як поводитись треба. Відколи син повернувся з навчання за кордону, а було це 3 роки тому, Ігор не працював жодного дня. Зате гульнути дуже вмів та любив. Сергій Петрович кілька разів блокував його картку, та дружина відразу віддавала йому свою. Ігор гуляв завдяки прізвища тата. І завжди все йому з рук сходило. Всі розмови про те, що потрібно брати за розум. Ігорьок пропускав повз вуха. Цього разу Ігор перевершив сам себе. Разом із синами партнерів Сергія Петровича вони викрали поліцейську машину та ганяли на ній п'яні по місту. Ще невідомо, що тепер Сергій Петрович буде винен начальнику поліції. Звичайно, вони дуже добрі знайомі, але він вже сказав, що терпінню підходить кінець, і Сергій його чудово розумів. Олена, скажіть, чому ви така молода працюєте прибиральницею? Дівчина посміхнулась. Я навчаюсь, правда, на заочному. Працювати можу тільки вранці та ввечері. Тому що нема на кого залишити маму. Зранку та ввечері сусідка доглядає, а вдень у неї свої справи. Я вранці у вас працюю, а ввечері мию під'їзди. Сергій Петрович був приголомшений від такого. Олена, чому вам доводиться стільки працювати? Вам же потрібно сесії здавати. Нічого, я впораюсь. Мама дуже хвора, та ліки дорогі. У мене ще є брат, він поганий спосіб життя веде. Та буває таке, що Втім, це не важливо. Вибачте, я закінчила. Піду далі. Сергій Петрович дивився їй вслід. Подумав, треба б навести про неї довідки. Невже зараз ще такі є люди? Надвечір він знав про Олену все. І, кажучи правду, йому дуже хотілося зробити глибокий уклін перед цією дівчиною. Він зателефонував бухгалтеру, попросив підняти прибиральниці зарплату. Казав, що догляд за квітами не входить до її обов'язків. В його фірмі ніхто та ніколи не ставив йому питань. Тому, отримавши відповідь чітке «зроблю», він поклав трубку. Приїхавши додому надвечір, помітив, що недалеко від їхньої брами стоять товариші сина. За рогу віднілась машина одного з них. Значить, знову будуть королесити. Скільки ж можна? В душі Сергія підіймалась справжня хвиля обурення. Саме в цей момент він побачив синочка, який спускався сходами йому назустріч. Ну що, синок, виспався, відпочив? Ігор здивовано глянув на батька. Чого той з ним такий лагідний? Таке зовсім йому не подобається. А що? Так, нічого, повертайся в будинок. Сергій Петрович пішов, не оглядаючись, а Ігорю нічого не залишалося, як піти за ним. Він просто відчував, що зараз буде. Але ослухатись батька він не міг. Знав, що батько довго терпів, але прийшов кінець. Саме так Ігор потрапив до закритого закладу в Англії. Причому йому довелось не лише провести 4 роки практично в заточенні та вчитись. А що вони такого зробили? Ну, повеселились. Ніхто ж не постраждав. Вони навіть не пом'яли машину. Мати з тривоги дивилась на чоловіка та Ігоря. Синку, забув щось? Але Ігор відповісти не встиг. За нього це зробив батько. Звичайно, забув. Забув про те, що він людина, а не скотина. Поясніть мені хтось, чому я повинен червоніти за те, що робить мій син? Чому всі пишаються своїми дітьми, а я мушу соромитись? Сергію, мовчати! Сергій Петрович лише двічі в житті підвищував голос на дружину, і обидва рази через Ігоря. Вона завмерла. Він дістав з портфелю пачку газет та журналів. На, помилуйся на свого синочка. Фотографії були якісні. Там дуже явно було видно, як Ігор показує голий зад, коли вони проїжджають повз поліцейську дільницю на поліцейській машині. Ігор тільки зараз згадав цей сюжет. Схоже, сьогодні йому нікуди не вийти. Сергій обернувся до сина. Хочеш ти того чи ні, але я зроблю з тебе людину. А якщо не вийде, просто викину за ворота та подивлюсь, як ти виживатимеш. Тут Ігор вирішив показати, що він дорослий та самостійний чоловік. Я сам можу вирішувати, що та коли мені робити, сказав він, та зрозумів, це кінець. Хто його за язика взагалі тягнув? Батько навіть почервонів. Він витяг телефон. Начальника служби безпеки до мене. Негайно. Мама підійшла до Ігоря і обійняла його. Вона добре знала Сергія. Тепер Ігорю доведеться відповідати, адже вона просила, казала, щоб синок був обережний. Начальник служби безпеки приїхав за 15 хвилин.
Весь цей час Сергій Петрович сидів в кріслі та похмуро дивився на сина. Сергій Петрович, викликали? Так, Іван, проходь. Молодий підтягнутий чоловік підійшов ближче до боса. Ось бачиш це без мізків тіло. На обличчі в чоловіка не здригнуло жоден м'яз. Так, звичайно. Роби з ним, що хочеш. Вішай на нього ланцюг, став охорону, але межі двору він не повинен залишати. До тих пір, поки я не дозволю. Все зрозуміло. Ми зробимо. Все, вільний. Іван вийшов, а Ігор витріщився на батька. Ти з глузду з'їхав? Минуло століття якесь? Так дітей вже не карають. Це не покарання. Це час для мене вигадати тобі покарання. А покарання я вигадаю, повір. Шуруй в свою кімнату. Вранці Сергій прокинувся, подивився на годинник, 5:00 ранку. Спати більше не хотілося. Та вдома перебувати теж. Він тихо зібрався та поїхав на роботу. Працювати він любив. Фірму свою створював з нуля і тепер був одним з найбагатших людей міста. Він не здивувався, побачивши Олену. Вона натирала вхідні скляні двері. Вона знову подивилась на нього здивовано. Сергій Петрович, ви так рано? Та не спиться щось, Олено. А ви зможете знайти в цій будівлі кави і який-небудь цукерок? А то я поснідати забув. А секретар ще не скоро прийде? Олена посміхнулась. Ну, звичайно. Зараз все принесу і собі каву зробіть. Тут і так чистота. Вони сиділи в його кабінеті, і він розглядав дівчину. Вона дуже симпатична, тільки втомлена та виснажена. У вас щось трапилось? Ой, Олено, не питай. Сергій чомусь їй все розповів. Вона слухала уважно, не перебивала. Потім сказала. Так, погано, коли в людини все є. Олено, а скажіть, що з вашою мамою? Вона працювала провідницею, якось в вагоні зав'язалась бійка, та мама кинулась розіймати. Ну і за те її виштовхнули з вагона. Зробили кілька операцій, але щоб вона могла більш-менш спокійно жити без болю, завжди потрібні ліки або операція. На ліки я хоч якось ще заробляю, а ось на операцію. Як ця думка прийшла Сергію в голову, він сам не зрозумів, але раптом спитав: Олено, а скільки вам років? 22. Знаєте, що я вам хочу запропонувати? Заробити багато грошей. Дуже багато. Ви зробите мамі операцію і заживете зовсім по-іншому. А що треба робити? Вбити когось? Майже. Вийти заміж за мого дурня. Олена подивилась каву та закашлялась. Що, вибачте? Олено, я все продумав. Коли Ігор виходив з ЗАГСу, він думав, що це якийсь поганий жарт. Батько одружив його з якоюсь жебрачкою, цілком звичайною дівчиною. Це просто смішно. Ігор вже готовий був до того, що зараз з кущів вискочать папараці з криками «Розіграш». Але вони сіли в машину та доїхали до ресторану. Ніяких папараці. Більше того, ресторан був готовий і всі чекають на молодят.
Ігор розгледів колег батька, партнерів та своїх друзів. Тату, це що, не жарт? Ні. Річ в тому, що на тебе заведено кримінальну справу. Тебе повинні посадити. Я зміг вмовити Миколу тільки тим, що переконав його. Ти змінився, одружуєшся з простою дівчиною та їдеш жити в інше містечко. Заробляти на сім'ю та на себе будеш тепер сам. Він обіцяв простежити і лише тоді забути. Ти цього не зробиш. Сумніваєшся? Весілля було в повному розпалі, коли до Сергія підійшов знайомий бізнесмен. Ну, Сергію, насмішив. То що, думаєш, що переробиш сина? Я тебе здивую, але ми самі винні. І ніхто їх тепер не змінить. Він розсміявся та відійшов. Це ми ще побачимо, сказав Сергій. Оленка розуміла, що може бути все, що завгодно. Але коли машина підвезла їх до її будинку, Ігор ахнув. Ми що, тут жити будемо? Звичайно, будемо. Спати пішли, мені завтра рано на роботу. Через добу Ігор зрозумів, що не те, щоб шлюбну ніч, але й їжі він в цьому будинку не дочекається. Олена йшла рано вранці, а коли приходила, сідала зубрити. За тиждень він був змушений шукати роботу, а коли знайшов, то вперше в цьому будинку його нагодували вечерею. Минуло півроку. Чесно кажучи, Сергію порядком набридло глузування, яким його закидали друзі. Йому навіть шкода стало сина. Всі його товариші як гуляли, так і гуляють, а він свого в заслання відправив. Олені довелося звільнитися, щоб син не запідозрив. Все, вирішено. Завтра поїду та заберу його. Іван вчора доповів, що Ігор працює. Начебто навіть з Оленою в них щось там налагодилось. Сергій розумів, такого бути не може. Люди просто так не змінюються. Сергій вийшов з машини. Як його син тут тільки мешкає? Він піднявся по сходах, постукав. За дверей доносились запашні аромати. Так, відкрито. Він штовхнув двері та увійшов і відразу зупинився. Олена накривала на стіл. Його син, так, його син, який ніколи і нічого не робив, мив посуд. При цьому в них двох на обличчі були посмішки. Тато, якими шляхами? Здавалося, що Ігор щиро радий його бачити. Оленка теж посміхнулася. Проходьте. Ми саме збиралися відзначати першу премію Ігоря. Сергій був приголомшений. Коли сіли за стіл, йому наклали найсмачнішої курятинки, і він таки запитав, що за премія? Тато, я влаштувався працювати на місцевий завод. Він, до речі, твого конкурента. Так ось. Я запропонував їм одну цікаву розробку, і коли вони зрозуміли, в чому там сенс, виписали мені премію. Ми ось хочемо ремонт зробити. Ну і вирішили трохи відзначити. Ремонт – це все, що міг видавити з себе Сергій Петрович. Він помітив, що очі Оленки світяться, а син був задоволений та щасливий.
Коли вони вийшли подихати на балкон, Сергій сказав: "Син, я маю в чомусь тобі признатись. Не треба. Мені Олена все розповіла, коли я хотів виконати подружній обов'язок. Правда, це було вже дуже давно. Та знаєш, що я тобі скажу? Дякую тобі. Якби не це покарання, я ніколи б не помітив її і не дізнався, які прекрасні дівчата є в світі. Якщо ви її не приймете, то ми залишимось тут. Я зможу. Нехай я не стану таким самим мільйонером, як ти, але для своєї сім'ї я багато зароблю." Сергій зайшов в кімнату. "Оленко, все, вистачить, збирайся. Ще не вистачало, щоб мій син конкурентам допомагав." Минуло ще 2 роки. До кабінету тихо постукали. "Заходьте." "Сергій Петровичу, до вас." "Хай заходить, я знаю." До нього війшов його друг і компаньйон. Він був блідий. "Ось тобі раз, що сталося?" "Сергію, я не знаю, що мені робити із Сашком. Він зовсім з катушок злетів." "Що на цей раз?" "Вони збили якогось мужика та втекли. Мужик вижив, але виявився адвокатом. А за кермом був мій аболтус. Навіть і не знаю, може пристати за нього платити, нехай хоч раз сам все розхльобує. Тобі добре говорити, он твій яку фірму з колін підняв. Я чув, він ще щось купив. Так, збирається виробництво соків знову відкривати. Але ж все. Так, я знаю, сміялись ми всі. Тільки таких, як твоя невістка, більше немає, напевно. Так, таких більше немає.